Мир вам, дорогі християни! Хочу ділитися віршами Священного Писання про важливу особистість великого чоловіка Божого Авраама. Зокрема, читаємо з післання апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, восьмий вірш. Вірою Авраам скорився покликанню йти до країни, яку він мав одержати у спадщину, і вирушив, не знаючи, куди йде. Авраам послухався Божого голосу і вирушив до країни, як каже Писання, не знаючи про неї, не знаючи її, не знаючи, куди йде. Він не знав, що має там відбутися і що його там очікує. Бог дав для Авраама великі обітниці, більшість з яких виконалась для його нащадків. В його житті не всі обітниці, проголошені Богом, були виконані. Але з цього тексту і інші тексти Божого Слова нам кажуть, що Авраам послухався Бога і пішов до країни, якої не знав. Він рахував, він був приходьком і мандрівником на цій землі, на чужій землі. Він покорився і пішов до нової країни. Так само і нам нелегко, нелегко в часі життя на землі, в часі нелегких переживань е, йти до країни, яку пообіцяв для нас Бог. Це складний шлях, це непростий шлях. Але щоб йти, щоб дійти до тієї країни, пообіцяної Богом, нам потрібно слухатись Бога, нам потрібно слухатись Божого голосу, Божого Слова. У нас можуть бути свої плани, свої наміри, свої бажання на життя, але Бог знає, Бог знає наше сьогодення і Бог знає наше майбутнє. Бог знає, яким шляхом нас провести до тієї країни, яку для нас пообіцяв. Авраам вирушив, хоч не знав, куди йде. Це часто трапляється з нами. Ми в дорозі, для нас відоме наше минуле, ми в певних переживаннях сьогодення, і ми не знаємо, що нас очікує в майбутньому. Тому Авраам пішов, повіривши Божому Слову. Авраам пішов, послухавши Божого голосу. Часто на цьому шляху життя у нас зустрічають запитання зі сторони людей. Вони не завжди раціональні. Що будеш робити далі? Ми віримо, що наше майбутнє і що буде далі в нашому житті, знає Бог. Нам всім треба вчитися життю ходити вірою, жити вірою.
Чи готові ми постійно слухати Божий голос? Чи готові ми в своєму житті ходити вірою, довіряючи Бога, покладаючись на Бога? Життя довіри Богові, життя ходіння вірою – це життя, яке приносить в життя людини благословіння, чудеса, явлення Божої слави і Божих знамен. Життя послуху Богові – це життя, яке кожного ранку дає можливість пройти день шляхом, яким веде Бог, пройти день в послусі Божому голосу і Божому Слову. Це життя, яке вибавляє людину від страхів і переживань, опіки за тіло, за їжу, за земні речі. Це життя, яке дозволяє довірити Богові всі сфери життя, особливо ті речі, де ми безсилі самі щось для себе сприяти і зробити. Це життя ходіння вірою і довіри Богові. Розважаючи над цим, недоречно буде ставити запитання і докір в сторону Бога, чому це сталося, чому це прийшло. Скоріше, це життя молитви перед Богом, щоб Бог скеровував життям і долею, життєвим шляхом, майбутнім нашим особисто, наших сімей і родин. Це життя довіри Богові свого життя, це життя молитви до Бога, щоб Боже керівництво, Божа воля і Божий устрій був в нашому житті. Бог здатний чинити речі, які ми безсилі. Бог здатний чинити дива і знамена в нашому житті, щоб влаштувати нашу долю, щоб влаштувати наше майбутнє, щоб провести нас життєвим шляхом і довести до тієї обітованої країни, яку Він для нас приготовив. Авраам скорився Божому покликанню і пішов до країни, якої він не знав. Чи готові ми сьогодні бути тими, хто кориться Богові, хто кориться Божому Слову і вірою йде до тієї країни, яку приготував для нас Бог? Скорімося покликанню Божому йти в небесну країну. Скорімося покликанню Божому, довіряючи своє сьогодення, свій життєвий шлях для Господа. Авраам послухався, скорився і пішов до країни, якої не знав.